Добрий день, друзі. Поки я в селі, хочу сказати, що саме зараз, червень місяць, варто зробити в своєму садку. Обов'язково. Обов'язково зрізати відквітчі троянди, які будуть квітнути далі, другий раз. Тому що вони витрачають силу на оці сім'яні коробочки. Обов'язково відстригти бузок, який відквіт, якщо ви, ну, там його ще не обрізали. Самі суцвіття. Обов'язково окропити від тлі, якщо є бутони з троянд із тлею. Обов'язково окропити від тлі яблуні. Яблуні обов'язково, якщо є тля. Тому що листя буде покручене, страшне, яблунька буде страждати, і ваш урожай теж постраждає, тому що яблунька витрачає сили на боротьбу із тлею. Потім обов'язково підживити, обрізати відквітчі піонові суцвіття, самшит стригти вже вчора, якщо він пішов в приріст і ви ще його не стригли. Але стригти в пасмурну погоду, похмуру погоду, не таку, коли 30 плюс, в нас 30 плюс зараз. І коли похмура погода декілька днів. Зараз декілька днів передають такий великий плюс, що, ну, ти там особливо не пострижеш. Коли буде плюс, але пасмурно, тоді стрижемо. Стрижемо, окроплюємо зразу якимось антистресантом, гарно проливаємо водою після стрижечки, обов'язково, щоб самшит не страждав. Кульки його відцвічує суцвіття, гейхер. Коротше, все, що відквітло, обов'язково відстригаємо насіння. Ось зараз покажу вам ось гейхера. Будь ласка, вона відквітла. І зрізаємо ось ці квіточки, тому що сам кущик витрачає силу на ось це. І він, ну, такий собі, не дуже сильно охайно виглядає з цими суцвіттями. Хоч вони такі ніжні, акуратні, але якщо вони відквітають, бажано їх відрізати. Підживити гортензії. Обов'язково. Мітловидна гортензія, яка закладає свої бутони, обов'язково підживлюємо, тому що вона набирає сили для квітування. Отож зараз приділяємо увагу гортензіям, тому що буде квітнути чуть-чуть пізніше. Ну, тобто не зараз, а буквально там за місяць часу йому потрібна сила. Поливаємо і прикормлюємо. Я взагалі противник підкормок в саду, тому що в саду воно мало би бути само собою. Там по факту, коли щось там трапляється, то тоді підживити і укропити. А так варто садити ті рослинки, які там без цього. Але без цього особливо там троянди не будуть такі аж сильно гарні, і гортензія не дуже аж така. Якщо вам хочеться підживити, підживлюйте. Не страждаєте цим, ну таке, хай собі живуть. Якщо у вас багатий ґрунт, гарний, насичений, висадили, можете і не підживляти. Все залежить від ґрунту і місця посадки. Ну, лілійники будуть квітнути, лілійники теж можна підживити якимось гарним добривом для того, щоб вони вас дуже радували. Все. Насолоджуйтеся. Червень, липень, якщо у вас є час насолоджуватися, насолоджуйтеся квітінням троянд, гортензій. І, ну, встигайте, тому що я була тут, що була, <laughs> що не була. Якось так час швидко промайнув, що я, мені здається, і не встигла насолодитися тим, що тут бачила. Встигайте насолоджуватися. Ось так. Ось так по роботах. Ну і нормування. Нормування плодів – це надважливо, надважливо для яблунь і для груш. Зараз теперішній період, коли вони заклали, це вже навіть не зараз, це потрібно було зробити в травні місяці, коли маленькі яблучка, а зараз вже вони більші. І особливо ранньостиглі сорта, вони вже досить великі. Тож, будь ласка, якщо у вас є ранньостиглі сорта, вже вчора обривайте додаткові яблука на них, тому що вони прям вже великі яблука, і якщо їх дуже багато, це, ну, травматично для самої яблуньки. Вони перенасичують її, вони забирають дуже багато макро- і мікроелементів із самого дерева і, звичайно, розламують гілки. Для цього, ну, щоб цього не траплялося, просто обривайте додаткові плоди, так як я говорила, із кінчиків яблунь. Зараз, зайчик, із кінчика яблунь залишаємо ближче до середини або до кінця гілочки. Ну, не на кінчику гілочки, а до основи, ближче до основи і до серединки залишаємо плоди.
Ось так. Ось так. Насолоджуйтеся ягодами, бо зараз якраз їхній час. Не забувайте, що вони у вас є, якщо вони у вас є, і теж додатково їх правильно після збору урожаю підкормити. І, ну, поки що можна не обрізати, а просто підкормити. Ось так, друзі, що можливо було можна зробити зараз. І пасинкування винограду. Не забувайте, в кого є виноград, не забувайте його обрізати для того, щоб він наливав хороші плоди. Тому що якщо ви не будете обрізати додаткові гілки, ваші плоди теж будуть дрібні, малі і не дуже сильно солодкі. Так що, ну так, сад і ваша територія потребує вашої участі. Якось так. До зустрічі, друзі.